Як плануєте цьогоріч провести літню відпустку? І чи буде?
Вы знаете, я думаю, она у меня будет, но я не знаю еще, как я планирую провести. Дело в том, что, может, даже потрачу ее на работу, есть какие-то незапланированные проекты, которые могут пройти. И будем на- работать на отпуске. Ну а так хотелось бы, конечно, поехать отдохнуть, причем, ну, на свежий воздух. И хотелось бы поехать там, где будет немного народу. Не на какой-то шумный пляж, а где-то куда-то, где будет потише, поспокойнее, где можно развести костер, посидеть у реки какой-то горной, возможно. Ну, я думаю, вы понимаете, о чем я.
А де зазвичай, наприклад, в минулому році, де відпочивали влітку?
А в минулому році, э, в прошлом году я где-то, ну, я уезжал, опять же, в леса, там, получается, с, с ребятами знакомыми, и мы там отдыхали, то есть такими вот, не, не что чтобы дикарями, а где-то так полудикарями. В принципе, хорошо отдохнули несколько дней без всего этого. Ну, здорово, когда есть люди, которые готовы тебя в этом поддержать, которые единомышленники с тобой.
До вподоби вам саме такий спокійний, так, відпочинок?
Да, в связи с тем, что моя работа связана с тем, что я часто общаюсь с людьми, иногда хочется от этого отдохнуть. Хочется а, от этого всего шумного отдохнуть. Море э, это уже как бы не раз, не раз, не два было, как бы хотелось бы что-то другого.
Скільки плануєте витратити в цьому році на відпочинок?
М, А вы знаете, так как я еще полностью это все не распланировал, то м, как бы финансовые еще отчеты я себе не, не проводил. Но всегда, ну, планируешь, наверное, за несколько дней до, потому что а, если ранее это все делаешь, то, ну, просто откладываешь, например, с заработной платы, откладываешь какую-то часть, конечно же, на отпуск. А там уже смотришь по тому, куда, что, и оно как бы само уже слаживается.
В селі на, на, на дачі, картошка, всі діла. От.
Там зазвичай відпочиваєте?
Так, звісно.
Е, море, відпочинок в цьому році не плануєте?
Ні. В цьому році не планую. Вообще, зачем море? В селі річка, в селі все є, так що все красиво буде в селі.
Еще не задумывались над этим. <laughs> Вроде как и не так много времени осталось, но пока еще нет, не знаю. Не могу сказать вам.
А де зазвичай відпочиваєте влітку?
Ну, да, в принципе, наверное, в городе так мы никуда не выезжаем особо. На природу. Все так больше нигде пока не бываем.
Море, відпочинок.
Ну, пока ребенок маленький, то не сильно-то дорога утомляет. Поэтому далеко пока так не ездим. Так на речку выбираемся, в лес. Ну, а так, в принципе, то далеко не выезжаем.
Е, Літню відпустку планую провести. Ну, я дуже хочу поїхати до мами, вона за кордоном в мене зараз. Е, А так Одеса теж непогано. В минулому році, ну, е, я, я була з подружкою, то дуже-дуже сподобалось, я б ще раз з задоволенням поїхала.
Зазвичай в Одесі відпочиваєте на морі.
Ну, ні, зазвичай я відпочиваю. Ми були в Залізному порту, Ну, Одеса так. Така Туреччина, до подружки їздила ось. Але ж не літом. Літом теж було б чудово, але, мабуть, не, не вийде.
Тобто літній від... літню відпустку на морі зазвичай проводите?
Так.
Подобається такий відпочинок, так?
Подобається, так.
Скільки плануєте в цьому році витратити на відпочинок?
М, Ну, звичайно, хочеться мінімально, <laughs> тому що я студентка і, ну, не знаю. Буду старатись мінімально, щоб максимум побачити, більше поїздити. Ну, а так. <laughs> Так.
І менше затрат, так? Як плануєте цьогоріч провести літню відпустку і де?
Я планую назбирати стипендію і поїхати в Болгарію на відпустку. Ну, там подорож недорого, сорок євро лише в одну сторону. Ось, а ти?
Це ви вперше за кордон хочете відпочити?
Ну да, ну виходить, що це якби напіввідпочинок такий. Тому що і буду відпочивати, і підпрацьовувати трохи, заробляти. Ну так.
Тобто корисна, да, і, з- і робота, і корисна все буде.
Да, приятне з полезним поєднати. А так більш нічого. А взагалі кожен рік на острова їздимо. З родичами, з батьками відпочиваємо. На пляжі ходимо ось з другом.
Тобто зазвичай тут на місці, в Черкасах острова, так?
Ну да, недалеко, на лодці є лодка, відпливаємо та відпочиваємо.
Угу. А ви де зазвичай від...
А я кожного літа відвідую дідуся з бабусею в селі і там на природі відпочиваємо і допомагаю їм, чим можу.
А в цьому році де плануєте?
Ну, думаю, так само, по традиції. А тоді вже, можливо, сп- е, плани зміняться, то буде видно.